Слава Ісусу Христу! Дуже зворушила історія про жінку з Північної Кореї, яка вижила і евакуювалася. Її були засудили ні за що, ні про що, і відправили в концлагер для політв'язнів. Там, це були християни, які вірили в партію їхню, які вірили в Ісуса Христа. І які страшні знущання були. Їх по вісімнадцять годин заставляли працювати біля розкаленої печі. Ще плюс до того знущалися над ними, просто жахливі речі. Поки слухала, реально, це наскільки сильно, це без сліз важко слухати. І прийшла така цінність, що, Боже, ми ще знаходимося в вільній країні проповідання Євангелія, і потрібно це використовувати, тому що це велике благословіння Боже, скільки країн просто перебувають під